Нині цей дитячий комплекс представлений Центром розвитку дітей, послугами денного догляду і початковою школою. Та головне, каже його керівниця, це можливість створення безпечного простору для вихованців, тобто наявність сховища. Тож комплекс змінив адресу, а Юлія Ємельянова почала шукати можливості, аби наповнити приміщення усім необхідним для навчання та дозвілля.
Звернулася до металургійного виконкому Криворізької міської ради, і мені запропонували прийняти участь у трьох грантових програмах. Ми написали з допомогою спеціалістів виконкому, написали три грантові заявки, і в двох грантових заявках я отримала позитивне рішення. Перше – це грантова програма від міжнародної організації Save the Children та благодійного фонду «Слов'янське серце». Ми отримали дев'яносто тисяч гривень на обладнання для спортивної зали, для арт-студії та оргтехніку. А друга програма – це «Власна справа». Ми отримали позитивне рішення в грудні дві тисячі двадцять третього року. І в рамках цієї програми отримали двісті п'ятдесят тисяч гривень на меблі для обладнання приміщень денного догляду для діток, за дітками. Також отримали кошти на навчально-методичні посібники, на оргтехніку і додатково ще на арт-студію.
Дитячий комплекс успішно стартував на новому місці. Керівництво планує подальший розвиток. Незабаром тут відкриють і п'ятий клас. На зустрічі з Юрієм Вілкулом вдалим досвідом участі в урядовій грантовій програмі «Є робота» поділився і колектив соціально орієнтованого ресторану у Довгинцівському районі.
Спробували, у нас вийшло. Ми отримали двадцять, двісті п'ятдесят тисяч, за які отримали кавомашину високого рівня та кавомолку. Ну, це нам дозволяє рухатися вперед, розвиватися, забезпечувати робочі місця населенню та більш кращі послуги надавати людям.
Юрій Вілкул зазначив, Кривий Ріг цінує і підтримує підприємців, які в умовах війни працюють на добробут держави та громади, сплачують податки і створюють нові робочі місця. Для підготовки успішних кейсів та отримання грантів у місті проводяться освітні заходи та тренінги для малого і середнього бізнесу в партнерстві з Центром зайнятості та Ощадбанком.
Результати минулого року. сто шістдесят три суб'єкта підприємництва взяли наших грантів на шістдесят вісім мільйонів, як державних, так і міжнародних, і створили триста п'ятдесят робочих місць. В цьому році вже тридцять сім суб'єктів підприємництва взяли дев'ять і три десятих мільйона гривень і створили сто сім робочих місць. Ми і в подальшому будемо все робити для підтримки наших сміливих і, ну, таких активних підприємців в нашому місті.
Тетяна Васильєва, Максим Пономарьов. Цей день.